Мене звати Максим Буран, я студент третього курсу факультету землевпорядкування, спеціальність геодезія та землеустрій. Спеціальність ця мені подобалася завжди. Правда, не завжди я розумів, що саме там потрібно робити, але от коли зацікавився цим, мені так це дуже сподобалось. Здавалося, що це серйозна справа, все-таки робота з землею. Все-таки в нас аграрна країна, і земля в нас грає дуже важливу роль, тому якось хотів себе з цим пов'язати. Про НУБіП завжди чув гарні відгуки, як і від студентів, які тут навчалися, так і від батьків, від друзів батьків, навіть від друзів бабусів та дідусів. Вони також навчалися в НУБіПі, ще в колишньому Національному аграрному університеті і в колишній Українській сільськогосподарській академії. Тож от вони також <laughs> мене підштовхували саме в НУБіП. Очікування від навчання справдилися. Навіть не знав, що собі думати. От на першому курсі як поступив, так і потихеньку влився в навчання, в цю всю студентську двіжуху. І потихеньку-потихеньку почав навчатися, почав трохи пізнавати себе, університетське життя і все, що з цим пов'язано. А так, загалом, всі сподівання, вони справдились. Нелегко, але все ж таки воно того вартує, оскільки землевпорядкування, та сама геодезія, землеустрій – це тема серйозна і важка, то навчатися цікаво, якщо в цьому розумітися, якщо вливатися в це навчання, тоді буде просто та цікаво. Найбільше мені в НУБіПі подобається його, так скажемо, вайб. Вайб НУБіПу, він такий, знаєте, зелений, такий квітковий, насичений. Дуже в нас багато різних проводиться івентів, заходів, до яких можна без проблем долучитися, як і до організації, так і до участі. І це дуже радує, оскільки у нас дуже багато можливостей для саморозвитку саме в НУБіПі. От, тому і це в ньому подобається.
Найбільша дисципліна подобається це геоінформаційні системи. От, далі думаю пов'язати своє життя з ними, оскільки все ж таки ми йдемо в майбутнє, цифровізація, GPS, супутникові знімки – це майбутнє, дрони, лідарне сканування. І хочу далі поглиблювати свої знання в цьому і подалі працювати в цій сфері. Більше, я вважаю, у нас практики, оскільки без теорії немає практики, а без практики немає теорії. Адже у нас велика навчально-практична база, яка складається з багатьох сучасних електронних геодезичних приладів. І в нас багато практики саме з ними. Студенти опрацьовують свої знання та свої вміння, відточують на них самостійно, виконують великі проекти, роблять плани і далі це все узгоджують з викладачем та виконують роботу. Укриттів в університеті багато, практично в кожному корпусі та гуртожитку є укриття, тому ми себе відчуваємо доволі безпечно, навіть коли посеред дня в робочий час, коли студенти всі на парах, починається тривога, ми спускаємося в укриття, там себе більш-менш комфортно почуваємо, оскільки укриття у нас сучасні, пристосовлені. От навіть можна там проводити навчальні та лабораторні заняття, оскільки, от, наприклад, в нашому корпусі укриття воно обладнане сучасним комп'ютерним забезпеченням, сучасними комп'ютерами та аудиторією. Поєднувати навчання та роботу можна, потрібно лише навчитися правильно та раціонально впорядковувати свій час. Якщо вмієш це робити, тоді так, це не буде проблемою. По завершенню навчання все ж таки маю намір працювати саме по спеціальності, хочу з цим себе пов'язати. Навіть ще про це сильно не думав. Мріяв, да, але не думав. Моє хобі – це, напевно, відпочинок на свіжому повітрі, рибалка. Дуже обожнюю рибалку, дуже люблю річку, водойми. І, та не знаю, позалипати в комп'ютері, пограти в ігрушки, в танчики.
Я думаю, що наша спеціальність підійде для відповідальних, розумних, трудолюбивих от, людей, абітурієнтів, які люблять більше точні науки, такі серйозні, обчислювальні, математичні. От, оскільки тут це все є, це все завжди використовується, всі ці страшні синуси, косинуси, <laughs> вони все тут є. У нас проходить щороку в кінці другого семестру, в кінці літнього навчального семестру. У нас майже більша частина літа у нас виділена на літню практику з багатьох предметів, не з багатьох, з декількох предметів. От, на цій практиці студенти опановують свої навички роботи повністю як і польових робіт, саме з електронним геодезичним обладнанням, так і з камеральних. Це обрахунок всіх вимірів з наших приладів. І вже далі, що потребує задача, чи зробити план місцевості, чи зробити, наприклад, технічну документацію. Ну, перша, напевно, я буду вважати її професійною навичкою, це дуже розвинене просторове орієнтування. Тобто, от, виходячи на станції метро, на якій я ніколи не був, я одразу розумію, де сторони світу і приблизно в якому маршруті мені йти. Тобто гарно розвивається оцей компас, який в мене ось тут всередині в голові. І це дуже допомагає насправді. Ну, також така професійна навичка — це прикидати відстані на око більш-менш точно. Це, я думаю, всіх геодезистів так, що вони вміють визначати на око розміри предмету, там, відстань до нього або його розміри, висоту. Ну і остання навичка — це, напевно, такий вбудований калькулятор також в голові. Можна швидко співставляти двохзначні, трьохзначні, знаю, хто і чотирьохзначні цифри складає в голові, рахує відсотки. От.